Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо саме про той експеримент, який я почала робити в інстаграмі. І тут буде інформація зараз, про що йдеться. І нащо я витрачала стільки грошей? А можна було просто купляти один акрил для всього. І для картин, і для текстилю. Вчора отримала таку відповідь і думаю, ну, тут треба зробити експеримент. І це буде запекла боротьба, це буде батл. Професійний акрил проти акрилу спеціального для текстилю. Ось ми і перевіримо, хто сильніше. Цей експеримент я вирішила зробити на фоні того, що, по-перше, мені прокоментували одну з моїх сторіс в інстаграмі, і я собі подумала, так, ну, простим акрилом, навіть професійним, я ще не робила розписи, і нащо, якщо існує саме акрил для текстилю, і нащо я буду ризикувати. Але я ж не буду робити розпис на замовлення такою фарбою, але сама по собі можу зробити такий експеримент і тим самим показати вам, в чому мінімальна або максимальна різниця між двома такими видами, як акрилова фарба професійна, так, але для створення декору, для створення картин, для розпису стін і саме акрилова фарба для текстилю. Вони різні. Повірте мені, вони різні. Вони мають певні фактори, які відрізняють їх один від одного. Тож, перший пункт був обрати, на чому ж розмалювати. Я не хотіла брати якусь футболку чи ще щось. Я взяла тканину двонитку, я її купляла для того, щоб створювати дизайни, вшивати певні елементи саме в футболки, щоб це було якось різноманітно. До речі, у мене вже є такі три футболки з такими вшитими елементами. Отут от покажу, про що йдеться мова. І я обрізала. Весь процес ви теж можете подивитися, я тут буду вставляти відрізки, уривки відео, де і як я саме роблю. Тобто, перший крок, я обрала тканину, я обрала також кольорову гамму як звичайного акрилу, так і акрилу спеціально для текстилю, саме в певних тонах. Це синій ультрамарін, це жовта фарба та одна фарба з шимером, тобто вона така блискуча, скажімо так. Вона існує і як у звичайному акрилі, так і для текстилю. І я почала розпис, і мені порадили, саме та дівчинка, яка порадила і сказала мені, що та і звичайний акрил нормально розписує, та і звичайний акрил не вимивається з тканини. І Вона порадила розбавляти звичайний акрил, бо ви повинні розуміти, текстура цих двох акрилових фарб, вона різна. База, хімічна база, вона однакова, але вони <laughs> є абсолютно різними. Там є певні хімічні елементи. Я все це вставлю, я можу навіть зараз прочитати, тому що я записала в чат з моїм помічником ChatGPT саме запит, в чому різниця складу цих фарб. Тому що всі говорять, ну, хто спробував і такою, і такою фарбою розписувати, що ну, там різниці небагато. І я подумала, по-перше, що все це маркетинг, тому що фарба для текстилю – це маркетинг. Але ні. І так, зачитую вам склад і призначення, і тут буду дублювати на екрані, щоб ви власноруч бачили інформацію. І так, основне призначення професійної акрилової фарби, звичайно, не для текстилю, а для малювання на полотні, дереві, папері, стіні тощо. Спеціально розроблена для тканин, для бавовни, льону і джинса тощо, саме фарби для текстилю. Склад в звичайної акрилової фарби: висока концентрація пігментів плюс акрилова смола, плюс вода. Але для текстилю має ті ж компоненти, але додаються еластичні полімери та пластифікатори. Для чого полімер еластичний? Тому що тканина, коли ми носимо, так, якщо ми хочемо, щоб якийсь був принт, нам потрібно, щоб вона згиналася, не була дубовою, так, не осипалася, не була такою тьмяною, а була такою яскравою, соковитою і еластична, начебто сама фактура була у самого малюнка. Тому різниця в складі, хімічному складі, вона є і вона дуже вагома. Тому що коли навіть я розписувала ці шматочки, я розділила їх на дві частини, ви самі бачите. Проблема в тому, що я одразу побачила, що для мене звичайний акрил, він дуже тьмяний. Він по-іншому фарба, вона застигає, вона кладеться саме на тканину. Вона така тьмяна, не еластична, не яскрава. Тоді, коли акрил для тканини, він яскравий, соковитий, можна в один слой спокійно собі покласти цю фарбу, не треба там нашаровувань. Вони повинні бути, якщо там тіні, відтінки і так далі, тому подібне, нашаровування — це окей. Головне не переборщити, тому що все ж таки фарба для тканини, якщо наносити дуже багато слоїв, то вона теж може давати дубовий такий ефект і не буде такою еластичною згинатися з рухами вашого тіла і з рухом вашої одежі. <clears throat> Що тут ще маю з точки зору інформації? Окей, поведінка на тканині. Тут є порівняння також від чата GPT, поведінка на тканині. І так, професійна акрилова фарба, звичайна, після висихання тверда, може ламатися при згинах тканини, залишається м'якою та еластичною тільки та, яка є спеціально для текстилю. Щеплення з тканиною слабкіше у звичайного акрилу, якщо не додавати спеціальний текстильний медіум. Тобто є спеціальний хімічний, знову ж таки, елемент, якась рідина, котру ви можете додати в звичайний акрил, змішати, і тоді це буде більш щільне щеплення. Але нащо, якщо можна купити спеціальну фарбу професійну саме для роботи з текстилем? Оце я теж не розумію. Нащо ускладнювати собі життя, якщо вже є спеціально розроблена формула фарби, різні абсолютно бренди, і українське наше виробництво суперове, і французьке, і, не знаю, купа, купа штук класних. Плюс фіксація. Коли ми вже намалювали саме малюнок, після того, як я все нанесла, так, він висихає. Можна, до речі, феном посушити. Можу 100% сказати, що так швидко висихає фарба для текстилю, звичайно, акрил, мабуть, що також. І логічним кроком останнім, якщо ви вже розмалювали тканину, останнім кроком саме для фарби з текстилю нам треба закріпити. І я чула такий вираз, що, ну, напевно, що лаком треба закріплювати. Ні в якому разі, будь ласочка, <laughs> ніякий лак нам не потрібен для закріплення саме фарби для текстилю на текстилі. Нащо? Ні. Закріплення відбувається терморежимом. Тобто ми беремо праску, вмикаємо на, там, якщо у вас є функції, функція називається катон. Це саме для там речей з натуральної тканини. І все. Проходимось через пергамент. Не сам малюнок, будь ласка, такого теж не робіть, не прасуйте по малюнку ні в якому разі. Ми проходимо через пергамент або просто натуральну тонку тканину зверху кладемо на малюнок і теж прасуємо. І все буде окей. Ось, та й все. І після цього фарба є стійкою для прання. І, звісно, куди ж без додаткових правил. Ті, хто замовляли в мене розпис, завжди переживали там, ну ви ж скажете, як мені потім прасувати, не прасувати, прати, не прати, як це все робити. Раніше була така штука, що прасували вручну. Тільки можна, вибачаюсь, не прасувати, а прати вручну розпис на тканині. Але це не так. Ви можете в пральну машинку закинути, все окей, там є, звісно, певні правила, але я думаю, ніхто з нас не буде додавати якусь різку хімію, так, взагалі, коли ми праємо свої речі, так, без якоїсь різкої хімії, 30 градусів, якесь делікатне прання, низькі обороти пральної машини, і все буде абсолютно добре з вашим розписом. Він не розлізеться, не потріскається, не відпаде, все буде абсолютно нормально. Тому мої висновки з цього експерименту, я і до експерименту мала свою думку, і навіть якщо люди інші пробували свій час розписувати тканину просто Простою акриловою фарбою не проблема, як експеримент, як просто помалювати. Але якщо ви хочете, щоб ваша річ вам служила роками, навіть не сама тканина, скільки принт був як свіжий, як новий, то обирайте, будь ласка, фарбу для текстилю, тому що ви самі чули і бачили, що склад все ж таки він відрізняється. Все ж таки, от ці еластичні штуки, хімічні елементи, які дають змогу малюнку вигинатися, не заламуватися і так далі, тому подібне, вони присутні тільки в фарбі акриловій саме для текстилю. Це не є маркетинговий ход, ні. Раніше, мені здається, що дійсно змішували звичайний акрил, професійний, з якимось рідиною, з якоюсь спеціальною, так, яка саме для закріплення в текстилі, да, у тканині допомагає. А зараз, якщо є дуже багатий вибір. В мене фарба для текстилю не тільки там проста, є і неонова, яка там при певному світлі вона там світиться. Є фарба і пухка, її називають пухка. Вона дає такий об'єм, вона дійсно після прасування вона дає об'єм, такий замшевий ефект, і ти коли торкаєшся, дійсно ти її бачиш і відчуваєш об'єм. Є спеціальний контур, який ми можемо використовувати, щоб теж робити якісь об'ємні деталі. Тобто зараз, в принципі, ринок, він наповнений матеріалами, він наповнений великим вибором для вас. І я не шкодую, що я, як починала своє відео в Інстаграмі, щоб зачепити увагу, що нащо я витрачала стільки грошей. Я не жалкую, тому що, ну, ви повинні розуміти, от для текстилю ця фарба. Хочете намалювати щось на стіні – оця фарба. Хочете розмалювати картину – ось цю фарбу обирайте. Ну, не дарма почали використовувати і розділяти їх по певним їх напрямкам. Тому, все ж таки, я залишаюсь при своєму, я буду <laughs> використовувати фарбу для текстилю, для розпису текстилю. А акрил професійний, не для текстилю, буду використовувати для декоративних елементів якихось там, хоч стіну розмалювати, і малювати картини, писати картини саме професійною акриловою фарбою. Тому ви побачили всі пункти, які я зробила, логічні, ви побачили і факти, і підтвердження, і результат після прання. Ось, будь ласка, дивіться, як воно виглядає. Як на мене, фарба акрилова для текстилю, вона яскравіша. Вона така, як блискуча, скажімо так, вона еластичніша, а звичайний акрил, який не використовується базово для розпису тканини, ну, він більш тьмяний, все ж таки контур. Коли я вимальовувала оці смайлики, ну, він не чіткий, напівпрозорий, тобто там треба було додавати нашаровування, а це б дало змогу фарбі відвалитися після прання. <clears throat> Тому робіть висновки, записуйтесь до мене на навчання. Ми будемо обговорювати теж різні теми, декоративні штуки, які можна використовувати для кастому. В принципі, розмовляти про те, що таке кастом, звідки взялося, які є певні бази, основи і так далі і тому подібне. А також я вільна для замовлення. Можете замовляти розпис з вашими ідеями, навіть найсміливішими. Все будемо втілювати в життя. Не забувайте про лайк та підписку, це допомагає в просуванні мого каналу.
І всім гарного вечора, дня або раночку. Па-па!